Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді чергова ділянка в селі Велика Бугаївка. Знаходиться ділянка на центральній вулиці, вулиці Шевченка. Ділянка в нас рельєфна і видова, відразу скажу. Чому видова, потім ми піднімемось наверх і ви побачите. Значить, по фасаду у нас 58 метрів. Ділянка дуже широка і в дуже хорошому місці. Як ви бачите, сусіди зліва і сусіди справа, вони <clears throat> збудовані не біля забору, не біля своїх заборів. Тобто місце для будинку чи будинків будь-яке в будь-якій частині ділянці можна ставити. Так, за ділянкою, ну тут, по-перше, йде спочатку 25 соток під забудову, це ті, що виходять до дороги, так? А за ними йде 22 сотки ОСГ. Там йде такий великий гарний пагорб, ми туди зараз піднімемось. До речі, з пагорба відкривається дуже красивий вид на ліс. Тут у нас з протилежного боку через дорогу русло річки. І ось за цим городом там починається таки елітна забудова, закрита така місцевість. І ще тут якби теж поруч котежне містечко Зарічне, ну, до нього буквально 200 метрів. Ну, це як приклад того, що тут дійсно елітні місця. Так, повернемось до ділянки. Значить, зараз я пройду до середини, покажу, який там рельєф. Так, до речі, тут вже є криниця і є погріб. Десь приблизно в цій частині у нас закінчується 25 соток. Тобто будинок буде, якщо ставити будинок, то він буде мати ось такий вид на ліс. На ліс, на пагорби. Ось. Піднімаємось далі. Так, це вже земля ОСГ, і тут видно, стояла раніше хата. От. Ну, її знесли. Так, тут вже досить такий нормальний схил почався. Ось я стою на кінці ділянки. Ось такий чудовий вид. Ідеальне місце для альтанки, бесідки, чану, що завгодно. Пагорб ще пішов вгору, ще там метрів 30, мабуть, уверх підйому. От, дуже красиве місце, дуже рекомендую. Друзі, звертайтесь, телефонуйте. Ціна і опис, детальний опис буде вказаний, верніше, посилання на оголошення буде вказане в описі до відео. Тому переходьте і дивіться там ціну. Ціну не вказую через те, що, ну, не, вірніше, ціну не обговорюю у відео, тому що ціна зачасту змінюється. От, а відео переписувати досить складно. Ось ви бачите, там на пагорбах теж красиві видові будинки хтось будує. Коротше, хто не знає Велику Бугаївку, відкривайте для себе нові горизонти. Це дуже класне село. Воно не скупчене в одному місці, воно дуже сильно розкидане по території. Практично от ця частина села — це, ну, можна сказати, одна центральна вулиця, і біля неї справа зліва будинки. Ну, іноді там вона відхиляється в сторону. От, але щоб такого прям цілими масивами, то, ну, для Великої Бугаївки це таке рідкісне явище. Так, все, будь ласка, телефонуйте. Ось я піднявся на вершину пагорба. Ось тут цей схил такий іде до ділянки. Ділянка у нас там дещо нижче. Ось така красота. Там сосновий ліс, тут листяний ліс. До речі, не забув сказати, що тут зовсім поруч велике озеро. Його видно з будь-якої карти. Карти Google маю на увазі. Ось, і от такі пагорби, як ви бачите, там далі. Зараз приближу. От. Ну, це ще не верхівка. Ще за нами ще є, піднімається. Але вже там буде погано видно з того місця. Там вже ростуть дуби, липи, я дивлюсь, клени. Ну, такий листяний ліс. От. Кому буде мало території, можна цей пагорб взяти в оренду. Тому, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте. Ну, я відправляю або залишу в оголошенні посилання, не посилання, а координати, точку на карті. Тобто ви можете самі приїхати. Ділянка не закрита, не загорожена, тому приходьте, дивіться, обдивляйтеся і поспішайте, тому що це ексклюзивна ділянка, таких ділянок небагато. Ще один момент. До речі, тут на пагорбі ростуть акації. Як вони розпустяться і зацвітуть, це буде дуже красиве і пахуче місце. Для пасічників просто клондайк. От. Ну, телефонуйте. Ще невеличка вставочка, перепрошую за довге відео. Ось таке озеро, що знаходиться буквально за 200-300 метрів приблизно. Наша ділянка в тій стороні. От. Красивенне величезне озеро.